Доброго дня! Темою сьогоднішньої розмови буде питання про екологію. Наслідки бездіяльності Львівської екологічної інспекції чи чиїсь інші. 23.09.2022 року Західнет у публікації під назвою «У селі біля Львова виявлено забруднення меліоративного каналу та загибель риби», зокрема, вказав про те, що у селі Старий Яричів неподалік Львова в меліоративному каналі виявили піну невідомого походження, від якої загинула риба. Держекоінспекція розпочала розслідування. Проби витоків взяли на лабораторне дослідження. Місцевий фермер припускає, що виною є каналізація котеджного містечка. 23 вересня Державна екологічна інспекція у Львівській області повідомила про забруднення меліоративного каналу М-22 на території Новояричівської територіальної громади та загибелі риби у ньому. А тепер перейдемо до подій, які відбувались 2 роки назад. Потрібно згадати про те, що ще 2 роки назад журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» проводив окреме журналістське розслідування фактів забруднення згаданого меліоративного каналу та прилеглих територій Жовківського та Кам'янко-Бузького районів Львівської області. Скільки було виявлено порушень правил екологічного законодавства? Скільки заяв, запитів і скарг було скеровано журналістам у різні державні органи та органи місцевого самоврядування з проханням вжити заходів для припинення згаданих порушень? Скільки комісійних обстежень згаданого меліоративного каналу силами службових осіб басейнового управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну, представників громадськості, журналістів, власників фермерського господарства «Озеро» було проведено? Скільки складено актів про порушення природоохоронного законодавства, скільки публікацій та фотовідео було оприлюднено на цю тему, скільки скарг скеровано до Державної екологічної інспекції України, Львівської обласної державної адміністрації, Державної екологічної інспекції у Львівській області, до органів місцевого самоврядування. Щоб не бути голослівним, наведу уривок журналістського запиту до обласної екологічної інспекції. 14.09.2020 року під час комісійного обстеження меліоративних каналів Яричівської сушної системи К1 на території Дублянської міської ради Жовківського району та МК-22 на території Запитівської та Старояричівської сільських рад Кам'янко-Бузького району Львівської області було складено акт.
За вихідним номером 1512 від 30.09.2020 року басейнове управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну Держводагентства України скерувало на адресу Державної екологічної інспекції Львівської області згаданий акт обстеження з описом виявлених порушень законодавства та проханням вжити заходів для припинення цих порушень. На підставі викладеного та вимог законів України про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше, прошу надати інформацію про вжиті заходи або ті, що заплановані для припинення незаконного скидання нечистот в меліоративний канал К1, ліквідації самовільно влаштованих переїздів та притягнення до відповідальності винних осіб, що вчинили згадані порушення природоохоронного законодавства в селі Малі Підліски Жовківського району, території Дублянської міської ради та недопущення в майбутньому таких випадків. Друге, прошу надати інформацію про вжиті або ті, що заплановані заходи для припинення незаконного скидання нечистот в меліоративний канал МК-22 в районі селища Запитів Кам'янко-Бузького району, притягнення до відповідальності винних у згаданих правопорушеннях осіб та недопущення в подальшому таких скидів нечистот до меліоративного каналу. Третє. Прошу надати інформацію про вжиті заходи або ті, що заплановані для ліквідації самовільно влаштованого трубчастого переїзду до котеджного містечка Сонячна Поляна, ряду самовільно влаштованих містків та ґрунтових перемичок на каналі для заїзду автотранспорту до приватних ділянок, притягнення винних до відповідальності та недопущення в майбутньому таких випадків. А ось уривок із третьої скарги до Державної екологічної інспекції України в місті Києві від 21.12.2020 року. Уявляєте, скільки треба було писати скарг, тому що на них реакції жодної, як і до цього часу, немає. 29.11.2020 року та 7.12.2020 року на електронну адресу Державної екологічної інспекції України, копія для відому на електронну адресу Державної екологічної інспекції у Львівській області, мною скеровано скаргу та повторну скаргу на бездіяльність Державної екологічної інспекції у Львівській області щодо невжиття належних заходів реагування та виявлені порушення природоохоронного законодавства, викладені у акті комісійного обстеження меліоративних каналів К1 та К-22, що проводилось 14.09.2020 року басейновим управлінням річок водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну Держводагентства України. За наслідком розгляду мого звернення від 29.11.2020 року Державна екологічна інспекція України листом номер 105 25 дріб 2 3 дріб 8 риска 20 від 3.12.2020 року зобов'язала Державну екологічну інспекцію Львівської області вжити конкретних заходів, вони перелічені в листі, для припинення порушень природоохоронного законодавства, виявлених під час комісійного обстеження 14.09.2020 року меліоративних каналів К1 та МК-22. Встановлений строк надання відповіді журналісту Жукову на звернення до 21.12 минув. А вказівки Держекології України для припинення забруднення земель водного фонду у згаданих в акті обстеження територіях не виконані. Порушення природоохоронного законодавства продовжують мати місце, а порушники чинного законодавства про охорону навколишнього середовища не встановлені і не притягнуті до відповідальності. Таке службове недбальство з боку посадових осіб інспекції Львівської області не може продовжуватись і потребує негайного вашого втручання із застосуванням адміністративних заходів щодо службових осіб, <clears throat> щоб ті почали виконувати покладені на них законом обов'язки. На свою повторну скаргу від 7.12.2020 року відповіді до цього часу не отримав і розцінює як це небажання вживати заходів реагування на виявлені порушення закону. Враховуючи викладене, втретє звертаюсь до керівництва Державної екологічної інспекції України невідкладно вжити заходів для наведення порядку у територіальній інспекції Львівської області, яка не виконує ваших вказівок, притягнення винних до відповідальності та безумовного виконання приписів, вказаних у листі, номер якого тільки що оприлюднив. Який висновок? Бездіяльність екологічної інспекції Львівської області та невжиття належних заходів за наслідком згаданих скарг вже привели до загибелі риби у меліоративному каналі МК-22. А що очікувати далі нам? Загибелі людей? Отруєння? Інфекційні хвороби? Епідемії? Епізоотії? Невже цього очікує головна інституція з охорони природи у області? Сподіваюся, що за наслідками дослідження проб води будуть встановлені винуватці забруднення та вжиті заходи для припинення такої ворожої для навколишнього середовища діяльності. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович, 27.09.2022 року. Дякую за увагу.